Йшла коза доріжкою, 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 знайшла корівку з ріжками, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, ось так, ось так, ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так. Йшла коза стежинкою, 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 зустрілася із свинкою, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, притупнемо ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так. Йшла коза місточком, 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 знайшла ягня з дзвіночком, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, притупнемо ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так. Йшла коза горами, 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 зустрілася із нами, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, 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 і ніжками притупнемо, ось так, ось так, ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так.